Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, ви прекрасно знаєте, що наша команда до кожного закону робить прискіпливу експертизу, і якщо в будь-якому законопроекті порушуються національні інтереси України, чи хоча б натяк є на позбавлення України ресурсів або будь-яких можливостей, ви знаєте, що наша команда ніколи в житті не підтримувала подібних законопроектів і завжди стояла на позиціях національних інтересів України. І зараз я хочу вам дуже чітко і абсолютно акцентовано заявити, що ця угода, яку ми зараз мусимо ратифікувати, стоїть на позиціях національних інтересів України. Ми залишаємо за собою суверенне право розпоряджатися нашими ресурсами в надрах. Ми залишаємо рівноправне партнерство з Сполученими Штатами в здійсненні цього проекту. Ми з вами започатковуємо дуже потужну співпрацю з країною, яка з перших днів незалежності України була нашим стратегічним партнером і залишається, була нашою опорою в тому, щоб зміцнюватись на шляху нашої незалежності, була нашою опорою в тому, щоб протистояти ворогу. І сьогодні ця угода, вона, по-перше, відновлює потужне наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. По-друге, ця угода відкриває дорогу до миру, тому що та угода, вона просто робить Сполучені Штати нашим справжнім союзником в усіх переговорних процесах, що стосуються повернення в Україну миру. Крім того, ця угода відкриває прекрасні можливості для розвитку всіх напрямків, всіх сфер економіки України на базі нових технологій. І при цьому майте на увазі, що ця угода зберегла всі ринкові інструменти, ніде не порушується конкурентність, ринковість в розробці наших корисних копалин і дає можливість залучати третіх партнерів з усього світу, але при тому, що Сполучені Штати залишаються гарантом таких інвестицій. І ми цією угодою затверджуємо абсолютно новий шлях для постачання зброї в Україну без прямої оплати. Ця угода – це перемога всіх, хто вів переговори, і України в цілому.